Вітаю, шановні українці за кордоном. Важлива інформація для вас в частині військового обліку за кордоном. Сьогодні Кабінет міністрів ухвалив нову постанову про реалізацію експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо коротко, друзі, при отриманні замовленні закордонного або внутрішнього паспорту за кордоном хлопців будуть брати на військовий облік з шістнадцяти років. А з сімнадцяти років, як то передбачено зараз, постановка за кордоном на військовий облік буде відбуватися через консульства без проходження військово-лікарської комісії. Давайте подивимося, які чотири головні зміни були запроваджені відповідною постановою про експериментальний проект, друзі. Перше – це військовий облік для призовників. Хлопці віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років повинні бути взяті на військовий облік без проходження В Л К. Це стосується як і тих, хто в Україні, так і за кордоном. З однієї сторони, нібито то краще, з сімнадцяти до двадцяти п'яти років не прийдеться їхати в Україну. З іншої сторони, потрібно ставати на військовий облік. Другий важливий аспект – це перевірка документів за кордоном. Йдеться про чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном і звертаються за оформленням українського або закордонного паспорту. Вони проходитимуть перевірку дійсності своїх військово-облікових документів через електронну базу Трембіта. Так, наша влада ще придумала якусь електронну базу Трембіта. Резерв, Армія Плюс, Трембіта. Коротше, клас, молодці, вони генерують електронні бази, реєстри з такою кількістю. Головне, щоб вони їх тільки захищали так само. Третя, сама важлива зміна, друзі, хлопців у віці від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які будуть звертатися за отриманням закордонного паспорту за кордоном, будуть автоматично з шістнадцяти років ставити на військовий облік, друзі. Це передбачено як і для тих, хто в Україні, так і за кордоном. Тому, е, якщо вже зараз вашій дитині є шістнадцять років, то її поставлять за кордоном на військовий облік. Консульства, до речі, виконують ці функції. Четверта важлива також зміна. Перелік громадян, друзі. Буде сформований перелік громадян України чоловічої статі віком від шістнадцяти до шістдесяти років, дані яких повинні бути внесені в єдиний державний реєстр призовників, які підлягають постановці на військовий облік. Тобто, як ми бачимо, держава починає цифровізувати всіх, починаючи вже з шістнадцяти років. Тобто, з шістнадцяти років всі будуть в базах. Навіщо це робити? Е, да, тому що, я думаю, друзі, це все не закінчиться дуже швидко. І ті, хто сидить в рожевих окулярах, я думаю, ну, вам потрібно їх знімати вже. От. Тому ось така ситуація, майте це на увазі при зверненні до консульств. Якщо у вас є син з шістнадцяти років, він буде взятий на військовий облік. Майте це на увазі. Тому, друзі, я не виключаю, що якщо з шістнадцяти років за кордоном будуть брати на військовий облік хлопців, що можуть бути тепер ще й додаткові питання з консульськими послугами. Подивимося, як це буде відбуватися, хоча ті ж самі консульства і будуть брати на військовий облік цих шістнадцятирічних юнаків. Тому ось такі новини майте на увазі і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.